Вітання з компанії SamWash. Сьогодні ми встановили наш термінал з РРО на даній автомийці, автомийці Мустанг. Тут у нас стоять два двохпостових порохотяга, які мають в собі купюроприймачі, і чеки будуть показані на терміналі. Додатково тут пости, миється такий величезний автобус. І пройдемося детальніше, як виглядають сама РРО-система. Отак термінал виглядає. Тут у нас список чеків і де було поповнення. Поповнити карточку або зареєструвати лояльності можна, PayPass або готівкою розраховуватися. Якщо готівка, вибираємо мийний пост, де ми знаходимося, або який порохотяг поповнюємо, і вводимо купюри. Якщо ж ми PayPass хочемо, вибираємо який пост і, ага, вибачте, забув, вводимо суму, окей, і сума появляється тут і поповнюємо. З карточкою лояльності нажимаємо на карточку, підносимо карточку до зчитувача і або вводимо свій номер телефону, якщо реєструємося, або поповнюємо її. Тож, кого цікавить будівництво автомийки самообслуговування чи встановлення терміналу на існуючій автомийці, будемо раді спілкуватися і встановити його на вашій автомийці. Всім дякую і до нових зустрічей!